Всім привіт, дорогі друзі! Не встиг я закінчити попереднє дейлі, наступає одразу нове дейлі. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці, і в описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, тому залітайте кому що потрібно. Ну і не забудьте про підписку на мій YouTube канал. І так, по класиці ми розпочинаємо барабана дроб, звичайно, що з розпаковки коробочків. Мені приїхала посилка від мого друга Валери. Валера, тобі привіт. А я про це навіть спочатку не знав. Тобто історія наступна. Пише мені Валера: я тобі взяв Quick Head. Жди. Я такий: стоп. Кажу, почекай.
Ratatuj, poczekaj!
Я колись тобі сказав про Quick Head випадково, і я не пам'ятаю, чи ти просто взяв. Я просто взяв, так що все, тобі готовий Quick Head. Я такий, а, ок, окей, дякую. Я навіть про це і не просив, хоча я його колись шукав, не вийшло в мене щось там знайти, не склалося з цим, я такий, ай, ладно, колись знайду. Ну і, як бачите, знайшов, але не я, а мені просто взяли і знайшли. Тому справжній скарб якраз таки ми розпаковуємо. Тут, ну, тут зрозуміло, тут бумажка, щоб все це доїхало ціленьке до мене. Далі дроти, подивіться, які вони товстючі, оригінальні дроти. Прям, ну, бомба. Текс, далі. Та-дам! Quick Head. З роз'ємом, до речі. Валера поклав з усім комплектом. Ось так це все діло виглядає. Чесно кажучи, я думав, що Quick Head, він більший по розмірам. Якесь... У мене таке відчуття було, що воно десь отакої довжини, такої ширини, таке здорове. А ні, Quick Head, він, бачите, він невеличкий. Під Quick Head ще потрібно поставити більш потужний генератор. Цим я буду потім займатися. Тут головне його поставити. А так як я буду ставити клімат-контроль, хто не знає, то так, я вже придбав клімат-контроль, і я не знаю, коли я його поставлю, сподіваюся, що в цьому році я це все діло встигну зробити. І одразу, коли я буду ставити клімат-контроль, я поставлю і Quick Head. От, ось така краса, як бачите, соти всі цілі, ну просто супер. Таке відчуття, наче Quick Head новий. Далі. Це від нього ось такі ще деталі приїхали. Це на шторки безпеки. На той випадок, якщо у мене коси, які до мене будуть їхати, а до мене скоро приїдуть коси, скоріш за все, в цьому делі це якраз таки попаде, коси під рекблок. Я ж буду ставити рекблок в Астру. Ну, це все ще ви вже це знаєте, тому що вже делі вийшов про те, що я планую робити. Але ось ці якраз роз'єми під шторки безпеки на той випадок, якщо в той Астрі не буде роз'ємів і потрібно буде просто зробити кастомно. Так, далі релюшка. Ось так вона виглядає. Це релюшка на підігрів крісел. Також скоро серія вийде. І ця релюха потрібна для підігріву крісел. І неважливо, у вас рекова система чи безрекова система, в будь-якому випадку релюшка потрібна. І ще один скарб.
Це оригінальні болти 90, 295, 195. Це оригінальні болти на маховик. Тому що маховик я знімати буду, а там по тісу потрібно затягнути, якщо не помиляюсь, щось там чи 90 ньютонів і ще провернути 90 градусів чи щось типу такого. Ну, тобто вони такі на протяг болти, і звичайно, що вони трішки витягаються, і є шанс того, що ну, можна просто другий раз їх обламати, тому я не хочу ризикувати, щоб потім це все діло висверлювати, мучитись і так далі. Коротше, нові болти. І якщо не помиляюсь, це все по розпаковці. Да, це все. Ось такий скарб до мене приїхав, тому скоро це все буду діло ставити. Наступне вімкнення не знаю про що буде, але 100% буде про щось цікаве. Рушаємо далі. Ну а наступне ввімкнення у нас буде з пошти. На цей раз не розпаковка коробочків, а навпаки запаковка та відправка. На цей раз я продав ось таку штуку. Подовжену п'яту передачу. Зуби 31-41. І ви зараз скажете, ну, ті, хто дивилися мої делі, ті, хто знає, що я її придбав перед цим, ви скажете: стоп, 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 почекай, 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 так ти ж її шукав, ти ж хотів собі її поставити. Все вірно, я її хотів собі поставити, я її навіть поставив на свою відреставровану коробку. До речі, я не знаю, вийшли вже відоси на даний час чи ні. Тобто, ну, я просто не завжди знаю, коли вони в мене виходять, тому що я знімаю відоси, потім монтую і викладаю вже по-різному. Сьогодні, завтрашній день, класика жанру. Я продаю свою коробку передач відреставровану, тому що я хочу собі трішки інше. І не знаю, на даний час вона продалась чи ні. Якщо ні, то я підпишу, що ще не продалася, ще актуальна, повністю відреставрована, все замінено, все, що тільки можна. Як то кажуть, знаєте, там із старого залишилося тільки я. От. Чому я продаю її? Тому що я хочу собі іншу коробку. Я зараз собі шукаю коробку F17 E419. Це коробка, яка ставилась ізітроніком на мотори Z або A, 16 або 18 XER. Так, я собі хочу изитроник. По-перше, це прикольна коробка в будь-якому випадку, прикольна реалізація, і мені хочеться спробувати цю технологію. Я точно знаю, що вона нормальна, гарна. Вона, ну, погана може бути тоді, коли вона вшатана, а в гарному стані вона дуже класна.
І я хочу, по-перше, спробувати покористуватися цією технологією. Вона 100% мені сподобалась, тому що вона мені подобається. 100% я на ній залишуся. Так, я люблю механіку, але я хочу спробувати от изитроник. І при цьому всьому я хочу зробити багато таких інформативних відосів по обслуговуванню изитроник, як обслуговувати моторчики изитроник, як її адаптувати, як з нею працювати, як їй користуватися і все-все, що тільки можна, розповім, як вона працює і в такому форматі. Тому багато відосів буде і думаю, чому б ні? От просто закрити, так сказати, сторінку ще й изитроник і дати багато контенту вам, щоб ви змогли, ну, от, якщо ви власник изитроник, відкрити, подивитися відоси, як зробити те, як обслужити, як користуватися, як адаптувати. Тому через це я хочу собі коробку изитроник. І, звичайно, що я свою відреставровану коробку, яку я робив повністю для себе, я її продаю, тому що замість неї я візьму ізітроніковську і вже її якраз таки буду обслуговувати, поставлю на автомобіль і все це буду робити. Звичайно, що відоси про те, як встановити і подружити, будуть. І, до речі, я перший, хто зроблю з механіки изитроник. З изитроніки на механік переходили люди, а от навпаки, ні. Я буду перший. Тому, як завжди, класно бути от першим, щось відкривати новеньке і розвиватися. Це завжди дуже круто і дуже цікаво. Ну, особисто мені це дуже цікаво. До речі, якщо у вас є в наявності Е419, F17, саме Е419, не C419, бо багато C419, а от Е419, ну, не так багато. Тому якщо вона у вас є, вона у вас продається, то я готовий у вас її купити. Ну, можливо, вже на цей час я її купив, тому я підпишу, купив чи ні. Тому, а може я й забуду підписати, тому якщо у вас вона є, то запропонуйте, можливо, якраз таки я в вас її і заберу. Зараз я запаковую подовжену п'яту передачу від W коробки 3141 зуб і відправляю людині, яка буде встановлювати на коробку C394.
Не встиг я навіть дозаписати відоси про перебірку коробки і сказати там, що я її продаю, як її вже придбали. Ось моя коробочка, яку я перебрав. Це рідна коробка, яка стояла на моєму автомобілі. Зараз покажу її код на пам'ять, так сказати. Ось її код. В Асперні вона була зроблена і мною перебрана. Запакував її, як бачите, заклеїв всі отвори з язичками. Ось таким чином, щоб майбутній власник потягнув і її ось так відкрив.
Так сказати, наклейки з програмованим відривом зробив. Ну і щоб майбутній власник був впевнений в тому, що ніякий бруд неї не потрапив і в такому форматі. Звичайно, що зараз ще раз додатково я її запакую, щоб все було ідеально, і вже відправлю. Бажаю приємного користування майбутньому власнику. Сподіваюся, що вона буде дарувати гарні емоції. Робив для себе, не економив і, на жаль, я не встиг її покористуватися, тому що, як я вже сказав, шукаю изитроник собі. Ну, звичайно, що изитроник я так само переберу, тому отримую все те ж саме, але з цією коробкою я ще так і не встиг покористуватися. Ну, все, відправляю тепер в пошуку нової коробки. Якщо у вас є, нагадую, 419 з приставкою Є, то пишіть. Я її, звичайно, що тоді придбаю, тому що мені потрібна ця коробка. Ну і зараз ще заберу коси, і після цього нарешті буде розбиратися повністю салон мого автомобіля, щоб встановити рек-блок. Да, зараз я покажу коси, які приїхали, це фінальні коси, які мені були потрібні, і після цього буде розбиратися салон. І так, наступне вімкнення буде про те, що мені вчора приїхало з пошти. Ну, в мене постійно щось приїжджає з пошти, приїжджає, приїжджає і ще раз приїжджає. Ну да, так от глянути, то ну, самі подивіться. Тут офіційний постер Opel, там годинник Opel, ну ось так він виглядає. Бо в коментарях пару разів питали, а що то в тебе на стіні, то ось. Це офіційний постер Opel. З його історією, останні автомобілі 19-го року. Тобто далі тут немає, оце от максимум, який тут є. А сюди тут глянути у нас аксесуари Opel. Тут ручка, такий гаманець, скрібочки від льда, бутилочка. Сюди нижче подивитися, тут у нас рулетка, павербанк від Opel, моделька Astra, офіційна, до речі, також. Тут рек-блок, клімат-контроль, Йош P4. Тут в мене лежить Quick Heat. Зараз покажу, ось така краса. Ну, коротше, капець, це ж навіть я ще кровать не підняв. А якщо підняти кровать, то гляньте, що тут може робитися. Фари АФЛ. Далі плафончик. Блок, ні, не розжигу. АФЛ блок раз, АФЛ блок 2, блок розжигу, датчик рискання, АФЛ блок в ногах водія.
Лінза АФЛ, там прикурювач, далі це датчик на балку, положення кузову, як я вже сказав, АФЛ-очки, далі. Блок безпеки, блок розжигу, УЕК. І ще тут по дрібнички валяється, і там також валяється, тому що ось тут козирки лежать, також деталі по опелю. Ну, коротше, <laughs> коротко про те, скільки всього. І це скоро нарешті буде ставати в автомобіль. Капець, нарешті до мене все доїхало. І ось це якраз таки те, що я зараз покажу. Це остання деталь, яка мені була потрібна для того, щоб все почати запихувати в свій автомобіль. І ця деталь, як мама каже, що це за хлам? Це не хлам, це коси. Зараз покажу. Ці коси йдуть під торпедою автомобіля. Тут все просто, зараз я поясню. Ну, там відоси ж будуть же ж про те, як це все вкладувати. Тому я там все розжую, покажу, що куди ставити, що за що відповідає. Так, це йде сюди біля водія, біля ніг водія. Підключається далі, це йде у нас під торпедою туди, а це йде у нас біля ручника. Ось, бачите, роз'єм для сканування автомобіля. Тут на прикурювач і на підсвітку. Тут у нас йде на Quick Heat роз'єм. До речі, ось ця коса, прям клас, що мені саме така дісталася. В чому і прикол? Це коса для клімат-контролю. Ну, неправильно сказав, не для клімат-контролю, а яка підтримує клімат-контроль. Отак вірніше буде сказати, тому що ці коси, вони ж бувають різними. Є під клімат-контроль, є під кондиціонер. А різниця в чому? У клімат-контроля буде ось такий роз'єм для клімат-контроля, тому що у клімат-контроля, зараз якщо ми подивимось, опаньки, візьмемо цей блок, бачите, тут є сірий та синій роз'єм. І ось якраз таки сірий роз'єм, він йде сюди, а синій роз'єм, він йде вже на клімат-контроль. Коротше, відос про нього буде, я про це розповім, як це все ставити, там інструкція буде. Сильно зараз углублятися не буду, але ось саме це я собі шукав. І в додачу з цим у нас йде Quick Heat роз'єм, це теж класно, мені не прийдеться його допіновувати. Він, до речі, в цій машині не використовувався, тому що, бачите, ось по заводу, якщо у вас не використовується якась функція, то вона приматана тканевою ось такою, ой, не тканевою, а малярним скотчем, називаємо це так. Ось тут, бачите, примотаний, це роз'єм для шифтера изитроник. А якраз таки він мені колись знадобиться. Дай Бог, я собі поставлю изитроник. Ось він примотаний, він тут був не використаний. Тому А потім я його використаю. Далі це йде на дисплей роз'єм, це на магнітолу. Ну, коротше, тут все далі зрозуміло йде. Тут у нас на підсвітку бардачка йде, подушки безпеки. Далі ось ці роз'єми тут, один з них, якщо не помиляюсь, ось цей. Да, ось цей йде на датчик освітленості салону, це для клімат-контроля. Ось це, до речі, також тема, яка буде присутня тільки в клімат-контрольній косі. І цей роз'єм це на динамік 7 під лобашем. Ну, а тут далі це на аварійку, 7 модуль, це блок світла. Ні, стоп, оце приборка, а оце 7 модуль. Ну, коротше, ось так це виглядає. Це остання коса, яка мені була потрібна. І зараз я починаю розбирати салон. Зараз у вас буде обов'язково вставочка з частково розібраним салоном. І так, продовження делі. І я зараз вам покажу справжню красу. Ну, дивіться самі. Почалася зйомка, встановлення рек-блоку в мою проектну Astra H Blitz. Там буде багато відосів в форматі, як розібрати салон, як зняти електроніку, як поставити нову електроніку. Коротше, я розбиваю це по тематикам, тому що якщо все це впихнути в одну серію, там годин 10 буде. Ні, не варіант. Тому все по шматочкам, все поступово, щоб було максимально цікаво і зрозуміло. Зараз, ну так, пів салону розкидав, центральну консоль зняв. Зараз буде зніматися ковролін. До речі, знімати ковролін я буду без розрізу. Це складніше, але можливо. В відосі я розповім, як це робити. Там по факту нічого складного нема, там тільки основне таке, що кулісу потрібно тут відкрутити, 4 єшки. І поступово його тик-тик, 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 і піддвигати, і знімати. От, ось така краса. А тут деталі лежать, зараз я трішки поуношу і буду далі розбирати салон. Тому якось так. Цікаво, прикольно розбирати. Ну, я вже тисячу разів розбирав цей салон, мені якби це не складно, але кожен раз, як в перший раз, тому що дуже цікаво, дуже приємно працювати з автомобілем. Наступне ввімкнення, приготуйтеся. Хоча ви вже готові до того, що в мене постійно ось такі доробки з Астрою. Ось так вона виглядає. В салоні нічого немає. Я маю на увазі абсолютно нічого. Все знято, в тому числі і торпеда.
Для встановлення реку. Да, це цікаво, це прикольно, це вже другий день. Запарно, запарно, але розбирається воно, ну якби, як нормальна машина, то воно і розбирається нормально, тому що немає ніяких складностей, все логічно, все от щолк, щолк, щолк і знімається. Тому супер. От. А зараз я ще хочу вам показати дещо, те, що до мене доїхало. Ну, якщо болтик з запобіжником вам не цікаво буде, то от одну фічу, яку ніхто ще не подружив з астровськими ГРовськими кріслами, залишається фактом. Я тут трішечки брудний, ну, коротше, дивіться. Що це у нас таке? Це підголівник з АГРовських крісел, Сігнума та Вектора. Ось так він виглядає. В ньому прикол в тому, що він може робити ось так. Тобто висуватися. Є труднощі в тому, що ніжка товща, через це потрібно буде трішки там помучитися, подружити посадкові місця з цим підголівником. Якщо я подружу, то я його відправлю на перешив, щоб він був ось такій стилістиці, і в цілому все. Да, знову ж таки, перший буду, хто це зробив на гейровських астровських кріслах, ще й додаткове регулювання форматів вперед-назад. Прикольно. От. Про це, звичайно, що буде відос, обов'язково. Там з вставочками історії, звідки це з'явилося і так далі. Ну, коротше, все як завжди, в кращих традиціях каналу ZhekoS GeaR. Робота кипить, зйомки тут прям знімаються. Прям сильно. Сподіваюсь, що я ось це все зроблю за тиждень. Ну, я маю на увазі з перекладуванням проводки, встановленням клімату, квікхету, підігрівів, що там ще, UHP4. Сподіваюся, що я встигну. Ну, а якщо не встигну, то далі буду робити. Так що ось таке. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відоси. Дякую за те, що ви мене дивитесь. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!